На пасіці в яру. У нас січень місяць, бурний обліт. Чи це хорошо, чи це погано. сто двадцять п'ята лінія від Стрільчука. Тут поганько облітиться наша місцева. Там від Савицького. Тут рій у нас. Там українська степова з Качківки. А це у нас ще є кордован. Одна сім'я. Думаю, що будемо його позбуватися. Це українська степова від Западенджука. Тут з Вінниці, яка стверджувала, що сто відсотків українська степова. Будемо бачити весною. сімсот сорок перша українська степова. Тут українська степова від Запатенджука. Тут від Савицького. Тут теж маточка від Савицького. Бурний обліт. Де були дуже злі бджоли тут. Не знаю, може вже маточка почне сіяти, будуть краще. Українська степова з Качківки. Від Савицького. Теж від Савицького. Це наша місцева. А це сімсот сорок перша від Кривченка, кажеться. Це наша місцева теж материночка. Тут був рій сюди. Вже другий рік маточці. Супер, всі облітуються. А тут у нас ще є карніка Прима. Теж будемо міняти, поступово відказуватися від карніки. Ще є пару сімей. Нам переходити на українську степову. Це від Савицького вже не материнка, а дочка, можна сказати, як вже в нас кажуть, еф один. Облітана на нашому трутні. Тут так само від Стрільчука сто двадцять п'ята, а тут від Герцака. Ну, вона вже облетілася, треба було трошки раніше, вже які раніше облетілися. Це від Савицького, а це українська степова від Запатенджука. Від Герцака вже облетілася і залетіла собі, вже віддихає. Радує те, що ми обійшли всі вулики і ніде немає слідів поносу. Оце радує нас. Даже тут ось малесенький відводочок, тут не сильний, то він нема слідів поносу. Нуклеус, якого ми експериментально пустили в зиму. Отакий маленький вуличок у нас. І навіть у, у нуклеусі немає слідів поносу.
Тут у нас свищева матка сімсот сорок першої лінії експериментальної. Як себе буде вести свищева, чи вона покаже на медозборі. І так, ну тут слабше облітується, того що тут у нас, бачите, тут дерева вони в тіні, де на сонці краще облетілися. А свищева маточка, це теж хочу побачити, бо багато є спорів про свищеву матку. Чи вони хороші, чи ні. Хочу побачити, чи дасть товарний мед свищова матка. Ось нуклеус, який побачимо, чи доживе. Якщо доживе цей нуклеус, на другий рік попробуємо в таких вуликах маленьких зимувати маток, щоб були запасні матки на весну. Якщо все буде хорошо, не треба буде матки, можна буде далі ставити корпуса і далі її розвивати. Ось так, друзі. В січні обліт. Щось залаяли собаки. Прийшла в гості до мене мама. Добре. Удачної всім зимівки. І хай, щоб так нас порадували ранньою весною наші бджілки. Всім до побачення.